Привіт і слава Україні! А ми з вами продовжуємо. І саме головне, якщо ви додивились до цього моменту, будь ласка, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайки цього відео і саме головне, робіть репости. Ну і, звичайно, підтримка, донатити і так далі. Це все те, якщо є у вас така можливість, Монобанк, PayPal, все є в описі до цього відео. Ми з вами продовжуємо. Отже, щодо санкцій, Європейський центральний банк і Європейський Союз зараз ніяк не можуть дійти згоди, яким же чином розподіляти прибутки від заарештованих росіянських коштів в Європі. І, чесно кажучи, питання відбудови України має бути, не виключно за російські кошти. Ми знаємо, що планується так званий план Маршала і так далі. Сьогодні, звичайно, ще рано говорити про відбудову, бо наше головне завдання – добігти цю дистанцію до кінця і саме перемогти росіян. А далі, звичайно, займатися відбудовою. Але тим не менше, європейці, вони більш прагматичні, вони вже вирішують, а чи можна, а чи не можна, а яким боком, а скільки там дивідендів тих процентів набіжало за рахунок заморожених активів і як це все правильно оформити та передати Україні. А ми з вами продовжуємо і знову ж таки повертаючись до нашої баби Ванга. А баба Ванга – це в нас Буданов, і він нещодавно сказав, що навіщо нам Моссад, якщо ми, в принципі, виконуємо ту чи іншу роботу. Ну, чесно кажучи, можливо, в нього таке своє бачення, що виконання роботи на території Російської Федерації і діставання росіянських злочинців – це є, ну, звичайною такою роботою. Але я хочу сказати пану Буданову, а яким чином ми будемо діставати росіянців поза межами Росії? А яким чином будуть юридично прикриті наші агенти, які будуть виконувати цю роботу? Звичайно, я розумію, що рівень інтелекту даного генерала в цьому контексті не дотягує, бо зробити чужими руками якусь роботу – це одна історія, а допомогти, скажімо так, відпетляти агенту від можливого ймовірного кримінального переслідування з боку тієї країни, на території якої ви збираєтесь діставати росіянських злочинців, ну, це вже, я так розумію, це вже не наше собаче діло, а ви цим не збираєтеся займатися, хоча це треба робити. Ну і далі, звичайно, заява нашої баби Ванги з приводу того, що нібито в оточенні Путіна в нас є свої джерела. То у мене в цьому контексті дуже цікаве запитання, а якщо в нас є такі джерела, то чому ми не рили окопи? Чому ми напередодні не підривали ті мости, а чекали, коли якийсь сержант зможе чи не зможе підірвати один з 9 мостів і, можливо, це зупинить російський наступ? Тому, чесно кажучи, ну, ці от рожеві поні мене вже дістали, але ми маємо інше. Інше – це те, що СБУ затримало злочинця, фактично він передавав дані і про переміщення нашого особового складу, про переміщення української техніки.
І в даному випадку, ну, цього агента ФСБ фактично передають до суду, йому загрожує ув'язнення до 10 років. У мене таке риторичне питання. В СБУ є доступ до сайту «Миротворець»? Там такі доказової бази збиралися на протязі дуже багатьох років. І в цьому контексті ми повинні зважати саме на цю історію, що це потрібно використовувати не лише до тих ФСБшних агентів, яких ми ловимо сьогодні, але й до тих ФСБшних агентів, які фіксували на протязі 9 років цього повномасштабного вторгнення. Ну, десь така історія, я мусив за неї пригадати. Ну і звичайно, я не міг не обійти інформацію про те, що Павло Мерседес поїде до в'язниці. В принципі, це нормально, тому що це теж один із елементів впливу Російської Федерації на територію України. І в даному випадку ми маємо дуже серйозну перспективу кримінального провадження проти цього. Далі я хочу сказати, що обіжене наше дівчисько з тим своїм твітом дійсно наробило галасу. Це я говорю сьогодні про президента Зеленського, який в Твіттері написав пост, і який мало не призвів до скасування взагалі запрошення України до НАТО. Саме через твіт даного президента України, якого ми найняли і відправили виконувати свою роботу, розповідати про Україну, домагатися того, щоб нам дали те членство в НАТО, але саме головне – організувати роботу всередині країни для того, щоб зробити реформи, а не для того, щоб просувати морду Єрмака, перепрошую, якщо я, можливо, його обідив. Бо Єрмак в нас став останнім часом ньюсмейкером, і він почав коментувати коментарі Воллеса і Зеленського щодо вдячності України. Також Єрмак почав говорити про твіт Зеленського напередодні саміту. Ну і, чесно кажучи, тут зараз вже підводять під те, що Воллес може піти з посади міністра оборони Великобританії, можливо, навіть і через цей скандал. Хоча я маю великі сумніви, наскільки я знаю, що очільник оборонного відомства розглядає можливість свого звільнення після 4 років роботи міністра. Як він сказав, що зробив дуже багато криз, подолав, і саме завдяки Воллесу ми повинні бути вдячними, тому що він є міністр і при нашому прем'єрові <laughs> Джонсонюку, і після нього до сьогоднішнього дня його тримали як людину, яка дійсно є прагматична, яка дійсно є україноцентрична. І, чесно кажучи, нічого, корона би з нашого президента не впала би, якби він би хоча б і подякував. Він же ж колись говорив, казав: дякую, дуже дякую. Ну, може ще раз подякувати, корона з нього не злетить. А я хотів би сказати, що в кулуарах на саміті НАТО натякнули, що вартість сучасного патронного заводу або заводу по виробництву снарядів для артилерії коштує трохи менше, ніж сьогодні зелена команда виділяє на єдиний марафон. І на це теж потрібно зважати увагу. Далі, друзі, я хотів би звернути увагу на те, що один із друзів Зеленського, а саме член політичної сили «Слуга народу», Такий Слюсарєв купив у Ніцці з партнеркою, яка веде бізнес з окупованим Кримом, нерухомості, а також він дуже багато чого останнім часом понаскуповував і, в принципі, також скупив бізнес оточення Азарова. Тим не менше, «Слуга народу» не коментує цю історію, взагалі вони вирішили її замовчати. Ну, а я хотів би зараз сказати ще таку тему. Ми маємо на сьогоднішній день ситуацію про те, що Путін почав рефлексувати і розповідати, що сталося з армією Пригожина. Ну і поки Путін розповідав, що такої армії не існує, ну, по принципу, їх там нет. Армія Пригожина приїхала до Білорусі, було заміщено дуже багато вантажівок, і ми теж повинні про це не забуватися, тому що так, дійсно, з Білорусі до України веде, якщо не помиляюсь, 13 доріг. Ну, на Чонгар туди з Криму, якщо не помиляюсь, могло втримати наступ 9 підірваних мостів. Ну, а тут 13 має бути замінованих доріг. Тим не менше, Пригожин продовжує випускати свої ролики, і я так дивлюся, що останнім часом недовольство в Росії, звичайно, дуже серйозне. Ну і, друзі, на закінчення сьогоднішнього випуску я хотів би все-таки звернути вашу увагу на одну тезу. Вона мені дуже подобається. Отже, ми маємо таку ситуацію, що Україна може стати дійсно членом НАТО, але, звичайно, після закінчення війни і при наявності проведених реформ. Якщо реформи сьогодні не проводити, прикриваючись війною, на кшталт там антикорупційної боротьби, лобіювання будівничих якихось там будівельних законопроектів, Шулячкіних і так далі, то може вийти така історія, що війна закінчиться, а реформи не будуть проведені, і ми не встигнемо за цей короткий лаг часу зайти до НАТО. В результаті отримуємо черговий виток ескалації і знову може розпочатися війна. Тому що парасолька у вигляді НАТО – це для нас якраз те, що нам потрібне на період, поки Російська імперія розвалиться. Якщо реформи не проводити, то, скажімо так, в нас може не вийти цього часу, не стачити нам для проведення реформ. Тому реформи потрібно проводити вже сьогодні, і президенту Зеленському треба тикати носом вже сьогодні. Я хочу сказати, що мені задавали запитання, чи могли б ми раніше стати членом НАТО і так далі. Ну, в нас була ситуація з окупованим Кримом, але без колотнечі. В нас була ситуація з окупованим Донбасом, але, так би мовити, мінськими угодами не було визнання такого поняття, як воєнний стан в державі Україна. І завдяки тим мінським угодам воно десь так і відбувалося, що, ну, нібито якби було таке, знаєте, не мира, не війни. Чи достатньо було в нас часу для того, щоб провести всі реформи? Не знаю. Чесно кажучи, я пам'ятаю, за безвіз ми боролися 2,5 роки, 144 законопроекти було прийнято і втілено в життя. Для того, щоб вступити в НАТО, звичайно, це процес набагато більший і складніший. Тим не менше, я хотів би сказати на сьогоднішній день, ми все рівно маємо цей шлях пройти, і реформи мають бути зроблені. А ми будемо членами НАТО. І попри всі негаразди, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо, і слава Україні!